Всім мої вітання. Капуста, нападає білокрилка. Чим кропити? Останні, мабуть, роки три брали тепеки і такими ядами від жука кропили. Вона не допомагає. Попробували. Знайомі порекомендувала мені твікс взяти. Твікс, ну це прилипач. І капуста. Хочу показати. Да, воно літає, звісно, є воно трошки, да, поїджене. Але, знаєте, не так. Зараз всю покажу, щоб бачили. Є, звісно, поїджене, я не спорю. Так. Ну є, не без цього, але це ось знов треба кропити буде. Іменно твікс, не тепеки. Тепеки став, або ця білокрилка до нього пристосувалась, або він став його трохи бадяжити. Одне з двох. Ні, він теж непоганий, але твікс, як на мене, кращий. Ось так. Це нічого не рекламую, хочете купуйте, хочете не купуйте. Це для тих людей, які там думають, що купити, чи яди, чи тепеки, чи там ще щось. От твікс. Беріть твікс, не пожалкуєте. Ну і з прилипачом, відповідно. Така капусточка. Де маленька, де більша, де менша. Ну, є так само поїджено. Не без того, ну не так, що знаєте, що дуже аж, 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 аж. Хоча <clears throat> капуста вона зараз буде погано в'язатися, бо вітри дують, посуха. Не знаю, який, звісно, буде врожай, але надіємося на краще. До нових відео, всім приємного дня.